Зараз у нас надзвичайно важке інформаційне поле. Справді в Україні проблем багато, але повірте, у наших ворогів не краще, а то і в певних напрямках і гірше. Там тріщить бюджет по швах, і хоч вони вже ось-ось мають взяти Київ за 3 дні, та все ж таки грошей на цю ідіотську кампанію від Кремля треба все більше. І ситуація така, що уряд московитів планує з 25 по 27 рік своїх кріпаків обстригти на 650 мільйонів доларів за рахунок різних санкцій, штрафів і такого іншого. Тобто сидить собі такий кремлівець і думає, де взяти додатково гроші? Та давайте влупимо чергові обмеження і будемо за них брати різні штрафи. О, це реформа по-русски, як то кажуть. Про що мова? Зараз осінь і бюджетний рік доходить до кінця, і треба планувати новий. От і на Московії думають, як от скомпонувати майбутній бюджет і взяти доходи до нього. Трьохрічка їхня передбачає, що майбутніми основними таргетами буде соціалка, технологія і, звісно, оборонка. Також, коли вони складають бюджет, у них є правило, аби стримувати державні видатки і борг. Складається воно з таких частин. Перше, це аби не було голландської хвороби, щоб всі гроші з нафти не зайшли в економіку, а лише частина з цих грошей, а інша мала йти до різних фондів, де вони там накопичували, як то кажуть, свою кубишку. Друге, це баланс бюджету. Видатки мають зійтися з доходами, але не вийде. Вже цього року буде дефіцит в 1,6%. Але в наступному році все ж таки вони очікують нуль. Подивимося, чи вийде. І хочуть вони спробувати завдяки прийнятому у попередній тиждень пакету податкових поправок. Цей пакет має додати доходів на цілих 2 трильйони 700 мільйонів рублів вже у 2025 році, 192 мільярди з яких становлять саме штрафи, санкції та відшкодування збитків. І вони хочуть збільшувати цю статтю доходів ще на 10 мільярдів до 2027 року. Головною дійною коровою цих штрафів і інших цікавих речей стануть далекобійники. Вже цього року вони заплатять майже 50 мільярдів рублів за те, що завдають шкоди дорогам. Платити будуть всі, хто має транспорт більше 12 тонн. А у 2027 році ця цифра має дійти до 60 мільярдів. Тож, як вони думали, як вони мають доставляти товари паралельного імпорту? От таким чином, плати більше, а отже і ціна буде більше. Планують почати здирати з бізнесу за податкові порушення 52 мільярди рублів, а в 2027 році збільшити до 60. За адміністративні порушення майже 6 мільярдів спочатку і дійти до більше ніж 7 мільярдів в кінці. Ну і найголовніша родзинка – майже в 3 рази мають збільшитися доходи бюджету за конфіскацію майна за рішенням судів. Цього року план виконується так собі, суди не дуже встановлюють порядочок і навіть судили 6 мільярдів. А у 27 році вони мають дійти до позначки майже 20 мільярдів. Москва-матушка придумувати нічого не може, як брати грошей у своїх кріпаків, а вони побурчать і віддадуть. Але що дійсно допомагає бізнесу, так це спеціальна гуманітарна Місія по денацифікації і дерусифікації, яку проводить Україна у Курській області, є дійсно позитивний вплив для наших етнічних земель, оскільки вдалося змусити центральну владу звільнити від оподаткування цілу область. І правильно, немає чого платити податки на болотах. Але можна задатися питанням, що таке відбувається, що по сусіках вже гребуть, що нам, грошей не вистачає? Не вистачає. Витрати в наступному році на національну оборону і безпеку збільшаться на 27%, тобто 142 мільярди доларів. Нагадаємо, що ще у 2021 році ця категорія становила 66 мільярдів доларів і з того часу стрімко зростає. Разом сектор оборони і безпеки складають 40% всього бюджету, це 6,2 ВВП. Якщо поглянути на реальний ВВП Московії, то можна подумати, що вона начебто вичухалась опісля 2022 року і зростає. Але погодьмося, коли все добре, то виконавчий директор Роснефті, компанії, яку в 2013 році було визнано найбільшою нафтовидобувною компанією світу, не виступав би напередодні затвердження проєкту бюджету 2025 року із заявою, що стрімкий ріст податкового навантаження негативно позначиться на нафтовій галузі. За перші півроку Роснефть, до речі, заплатила 2,8 трильйонів рублів, чи не половину податків, які дає галузь. Пан Сєчин плачеться, що на нафтовий сектор з 19 по 23 рік податкове навантаження збільшилось на 75%. На газовий сектор за цей період на 62%. Ну і там різні алмази, гірничо-рудні, комплекси інше приблизно на 30%. Такі податки порушують загалом модель економіки і також порушує права інвесторів, плачуться на Московії. Ну, а ми лише можемо побажати московитам вдало задушити всю економіку, щоб там було повний порядочок, як на кладовищі. Якщо оцінити дефіцит бюджету у порівнянні до ВВП, то можна побачити, що з початком повномасштабного вторгнення московський бюджет є дефіцитним. У 2023 році цей показник був на рівні 2% від ВВП. У перерахунку це 38 мільярдів 400 мільйонів доларів. До речі, в 2022 році було 27 мільярдів. Іде збільшення. І буде в цьому збільшення, і в наступному. Дефіцит раніше фінансувався з фонду національного добробуту, але він не резиновий, розумієте? Тож треба брати десь гроші. По суті, фонд національного добробуту похудав на 60 мільярдів доларів. І наступного року додаткових ресурсів брати на оборону буде практично ніде. Це вже не кажучи про те, що вбуханий ресурс в оборонку, по суті, привів до перекосу і збільшення інфляції, яка може перерости в гіперінфляцію. Це, в свою чергу, змушує Росбанк збільшувати облікову ставку, а це збільшення кредитів для бізнесу і повільний розвиток самого бізнесу і економіки. Також заважають санкції по платіжних системах, часто там переходять на бартерну систему, і все надзвичайно цікаво. І побажаємо їм всього, як то кажуть, всього хорошого, утонуть поглубже. До зустрічі!